Жень, ну в сенсі.
Алін, це мій брат, ну не міг же я відмовити.
Щось я раніше про нього нічого не чула.
Бо він троюрідний, блін, Аліна, все. Це мій брат, і він поживе в нас. Недовго. Йому треба знайти роботу, потім він з'їде.
Ненадовго це скільки?
Можливо, декілька днів. До речі, він там має під'їхати скоро. Ти там зустрінь його, покажи, що, де, як.
Ти знущаєшся? В сенсі вже скоро. Тобто ти поїхав, лишив мене з дитиною зустрічати твого брата. Ще й кажеш про це в останній момент. Сонечко, відчини двері, мама зайнята. Мама з'ясовує у тата, чим він думав і чи думав взагалі.
Тато, тато приїхав.
Все, давай, мені пора.
Не кидай трубку.
Ма, це не тато.
Аліна, так? Я Олександр, це вам. А це тобі.
Ура!
Дякую вам, що дозволили цей місяць пожити у вас.
Аліна з чоловіком та маленьким сином змінили не одну орендовану квартиру, поки нарешті не придбали власне житло. Жінка раділа можливості стати повноправною господинею у своїй оселі, де не буде нікого зайвого. Але несподівано до них приїхав троюрідний брат чоловіка Олександр. Він попросився трохи пожити, поки підшукає собі роботу. Аліну дуже дратувала присутність чужої людини в домі. Проте сваритися із чоловіком через його брата вона не хотіла. Тому жінка вирішила звернутися за порадою до бабусі.
Розумієте, до нас приїхав пожити троюрідний брат чоловіка. У нас квартира хоч і своя, але маленька. З грошима все, копійка до копійки. І ще одна людина, вона дуже впливає на кошти.
Бачити цього чоловіка одразу не сприйняла.
Та я взагалі-то не проти родичу допомогти, але ж у нас син. І це на нього треба витрачатися, а не на дорослого чоловіка, який без роботи і вже більше місяця у нас на шиї сидить. Але я з чоловіком не хочу сваритися. От і подумала, може, ви допоможете брату скоріше роботу знайти. Обряд якийсь проведете.
Ні, з цим він сам розбереться. А ще бачу, не просто так цей чоловік з'явився у вашому житті.
Ну, не знаю. Саша наче непоганий, з Андрійком сидить. Син наче прив'язався до нього, йому ж батька не вистачає. Чоловік по відрядженнях весь час. Але він, по суті, мені чужий чоловік. А живе з нами вже скільки, якось це неправильно.
Є у тебе фотографія того брата?
Так. Вони удвох. З моїм сином Андрійком.
Олександр собі не просто роботу шукає, а таку, щоб до душі була. А для цього час потрібен. Однак скоро йому випаде хороша можливість заробити. І він нею скористається.
Це добре. Дуже добре, дякую.
Не спіши і не радій раніше часу, бо бачу навколо тебе багато брехні.
Якої брехні?
Поки не можу сказати, наче якийсь туман заважає. Принесеш мені те, від чого чиста вода почервоніє, тоді більше зможу побачити.
Нічого не розумію.
Прийде час, зрозумієш.
Аліну тішило те, що брат чоловіка скоро знайде роботу, але слова бабусі про брехню змусили жінку замислитися.
Сильніше, ніж ти?
Вона вирішила уважніше придивитися до Олександра.
Ма, а ми читали про тиранозавра. Він такий великий і зубастий.
Добре, синку. А тепер біжи на кухню їсти.
Добре.
Що там у тебе з роботою? Є пропозиції?
Та поки нічого.
Може, давай я тобі резюме допоможу хороше скласти, в тебе з ним все добре?
Та все добре. Я скоро знайду роботу, обіцяю.
Я не хочу, щоб дядя Саша на роботу йшов. Мені з ним весело, а без нього знову буде нудно.
Синку, усі дорослі мають працювати. Твій татко он з роботи не вилазить. Я теж працюю. І дядя Саша теж має працювати.
Ти останнім часом про роботу часто почала говорити. Я вам заважаю?
Просто я вже втомилася від постійної присутності вдома чужої людини.
Аліна не хотіла сваритися з Олександром, але й терпіти його вдома жінка більше не могла. Тому, як тільки її чоловік Євген повернувся з відрядження, вона вирішила вмовити його вплинути на брата.
Твій Саша начитав з Андрійком книжок про динозаврів. Малий тепер ні про що інше говорити не може. І я скоро буду знати їх на пам'ять.
Ну, так це ж чудово. Ну, я не про те, що ти знатимеш їх на пам'ять, хоча теж непогано. Я про Андрія. Читати це корисно.
Смішно тобі, а мені не дуже.
Угу.
Читати це добре. Але коли твій брат знайде собі роботу? Він вже більше місяця з нами живе. Я розумію, ти мотаєшся по відрядженням, тобі байдуже. Але я втомилася жити з чужою людиною.
Ми з тобою про це вже говорили. Я ж не можу вигнати його на двір, і ти не можеш. Добре, я з ним побалакаю.
Так, а сенс, говорили, ніякої користі.
Ну так сама знайди йому роботу.
І на неї ходити також я буду.
Ну чого ти дратуєшся? Знайди роботу, з'їди. І взагалі я можу хоча б вдома відпочити. Мені рано вставати, ну, на добраніч.
Аліну зачепило байдуже ставлення чоловіка до її прохання. Жінці хотілося із кимось обговорити цю ситуацію, тому вона вирішила зустрітися зі своєю найкращою подругою Тамарою.
Та якась знервована останнім часом.
Та я втомилася і на роботі смикаю весь час. Приходжу додому, там чужий чоловік вишиває по квартирі.
Ну то бери Андрійка і їдьте десь відпочиньте. Він же ж дорослий хлопчик, проблем з ним не буде.
Та таке скажеш, в нього школа, в мене на роботі завал. І Жені он байдуже, і на мої проблеми, і на сина. Вдома взагалі не буває. Зато цей Саша по дому ходить, як господар. Я вже не знаю, що робити. Вже й натякала, і напряму казала.
Алін, ти тут? Я думав, ти в художку за малим поїхала.
Ой, блін, заговорилась. Це моя подруга Тамара.
Дуже приємно, Саша. Так, може, ви тоді спілкуйтесь, я в магазин хотів сходити. І Андрюшку заберу.
Дякую, Саша.
Тоді я поїхав.
А він нічого так. Та й з малим спільну мову знайшов, займається.
Ну, раз нічого, то забирай собі. Тільки до себе додому на свої квадратні метри.
Та я б, може, і забрала, але ж поглядає він на тебе. <laughs> Слухай, взагалі це ідея. Закохай цього Сашка в себе, нехай Женька приревнує, все побачить і сам вижене його.
Ну, ти скажеш.
Аліна задумалася над словами подруги. Ідея так підставити Олександра їй не дуже подобалася, але це дійсно могло спрацювати, тож, незважаючи на докори совісті, жінка вирішила ризикнути.
Саш, чим займаєшся? Ти зараз вільний?
Та, в принципі, так. А що, потрібна допомога?
Ні, в мене для тебе є пропозиція.
Ти така красива. Ну, тобто ти завжди красива, але сьогодні. Кудись зібралась?
Вирішила Андрійку зводити в ігровий центр. Не хочеш з нами?
В ігровий центр? З вами? Звісно, хочу.
Минуло кілька днів. Аліна та Олександр багато часу проводили разом. Жінка зрозуміла, що він дуже цікава особистість. Крім того, Андрійко був у захваті від їхніх спільних прогулянок, а сам Олександр виявився приємним та уважним співрозмовником.
Тато, ой, де це ж? Дивись, як я можу.
Нащо ти йому цю іграшку купив? У тебе ж роботи немає, а ти витрачаєшся дарма.
Він так дивився на того динозавра. Ти ж бачиш, він без них жити не може. А за гроші не переймайся, у мене тут один проект підвернувся.
Ти нічого не казав. А що за проект?
Та там загалом неважливо. Я хотів запропонувати вам з Андрійком у художній музей піти. Я б вам екскурсію провів.
Екскурсію? З чого такі знання?
Я ж казав, я за освітою художник, вдома в місцевому будинку культури оформлювачем працював, але там ні грошей, ні кар'єрного зросту. Тому вирішив перекваліфікуватись. От, переїхав у місто, вивчився на дизайнера інтер'єру і шукав роботу. Але поки досвіду немає, тому справи йдуть не дуже.
Тепер я розумію, чому ти Андрійка в художку записав.
І, до речі, я виявився правий. Його дуже хвалять. <laughs> У нього дійсно талант. У мене на це око набите.
Аліна була вдячна Олександру за те, що він робить для її сина. Але несподівано жінка усвідомила, що окрім вдячності, вона відчуває симпатію до цього чоловіка. Аліну налякали такі висновки. Аби відволіктися від неправильних думок, жінка вирішила знову зустрітися із подругою.
Так, а що там, Саша твій не з'їхав ще?
Та я навіть не знаю, чи хочу, щоб він з'їжджав, чи ні.
Подруга, а з чого такі різкі зміни?
Та він мені так з Андрійком допомагає. І в художку водить, зі школи зустрічає. Та й Андрюша вже прив'язався до Саші, бо нашого татка постійно немає.
Ну, стривай, стривай, чи точно справа тільки в Андрійкові? Ти що, закохалась?
Не вигадуй дурниць, в мене син, чоловік, а ти таке кажеш.
Подруга, де тебе очі видають, ти ж все світишся.
Та ну тебе.
Розмова із Тамарою не відволікла Аліну, а тільки більше її стривожила.
Вибач, ми домалювали. Що трапилось?
Вода, вона червона.
Це всього лиш пензлі пофарбували воду. Як же ти мене налякала?
Аліна не стрималася і відповіла на поцілунок Олександра. Серцем жінка відчувала, що її тягне до нього, але вона не хотіла зраджувати свого чоловіка. Не розуміючи, як правильно вчинити, Аліна вирішила спитати поради у бабусі.
Баблюб, я не знаю, що мені робити. Олександр став для мене таким близьким, він подобається мені. Але ж я не можу зрадити чоловіка. У нас сім'я, дитина. Це неправильно. А з іншого боку, я не хочу, щоб Саша з'їжджав від нас. Та й Андрійка до нього звик. Навіть татом іноді кличе.
Якщо дитина часто чужого чоловіка батьком кличе, то цей чоловік і справді може замінити дитині батька. Є така прикмета.
Як так батька замінити?
Бачу, ти принесла те, про що я тобі казала.
Так, від цих пензлів вода почервоніла.
Бачу, ти з Олександром можеш бути щасливою, а от з чоловіком щастя тобі не буде. Нема вже у вас справжньої родини. А от брехні навколо тебе все ще багато. Онучко, принеси мені цибулину.
Не розумію, якої брехні. І що мені з цим робити? Як зрозуміти, хто бреше і чому?
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Постав її вдома у воду. А коли цибулина пустить паростки, тоді і правда почне на поверхню виходити.
Дякую.
Щоб дізнатися, про яку брехню попереджала бабуся, Аліна одразу ж виконала її пораду. Жінка поставила заговорену цибулину у воду і чекала, коли вона пустить паростки. Минуло кілька днів.
Саш, привіт. Ти мене зустрічаєш?
Алін, я нарешті квартиру знайшов, вже навіть речі перевіз. Більше не буду вам заважати. От, чекаю на тебе, щоб попрощатись.
З'їжджаєш? Нащо? Ти нам не заважаєш? А чому ти раніше не попередив?
Я давно мав це зробити. Я хотів серйозно поговорити перед тим, як переїхати. Ти повинна знати, що...
Отак от я з дому, а братик до моєї дружини підкатує, а ти, я від тебе такого не чекав. Ти що, мені зраджуєш?
Жень, ти чого?
Та б хто б казав, Женька, ти на себе подивись. Ти взагалі не вартий такої жінки, як Аліна.
А ну замовкни, пішов геть звідси, щоб тебе тут більше не бачив. Пригрів братика, а він мені так віддячує.
Та пішов ти, вибач, Алін.
Жень, ти все неправильно зрозумів, у нас нічого не було.
І я не хочу тебе більше бачити. Все, я ночуватиму на роботі.
Жень!
Після сцени ревнощів, яку влаштував Євген, Аліна почувалася пригніченою. Чоловік більше не відповідав на її дзвінки, і з Олександром також не було зв'язку. Обдумавши все, що сталося, Аліна зрозуміла, що не хоче повертати чоловіка, оскільки більше його не кохає. Разом з тим жінка усвідомила, що Олександр став для них із сином насправді близькою людиною. Аліна хотіла його розшукати та поговорити, але він так і не вийшов на зв'язок. Розгублена жінка вирішила спитати поради у бабусі.
Я вже нічого не розумію. Ви мені обіцяли, що коли цибулина пустить пагони, я дізнаюся всю правду, а натомість я залишилася одна із сином.
Заспокойся. Все йде правильно. Хай цибулина далі росте. І скоро ти всю правду дізнаєшся.
А з чоловіком що робити? І з Сашею. Обидва на зв'язок не виходять. Але Женю я не хочу повертати, бо зрозуміла, що не люблю. Та чи правильно це? Хоча і він мене бачити не хоче. Але син.
Я тобі вже казала, з ким ти будеш щаслива. Але ж ти мене не чуєш. Катю, принеси тацю. Зніми обручку. Поклади на тацю. Насип зверху 3 жмені пшона. Подумай спочатку про чоловіка твого, потім про Олександра. Після цього дістань обручку і дай мені. Не варто тобі нікого з них повертати. Коли брехня відступить, Олександр сам до тебе повернеться. Поговорити захоче. Якщо зможеш його почути і зрозуміти, будеш з ним щасливою і отримаєш те, про що мріяла.
Так, а з чоловіком як?
Щоб не мучити себе сумнівами, їдь зараз же до жовто-сірого будинку. Там живе чорнява дівчина. Бачу цифри її квартири.
7, 2, 72, чернява. Та це ж моя подруга, Тамара. Ви її маєте на увазі?
Так. Поспішай до неї, якщо хочеш всю правду дізнатися.
Добре. Дякую.
Аліна була спантеличена словами бабусі, але вона вирішила все ж таки дослухатися до її поради і одразу поїхала до подруги.
Тома, привіт. Можна?
Аліна, вибач, я зараз. Чому ти не попередила?
А це що значить? Женька що, в тебе живе?
Ну так, живе. Бо ми кохаємо одне одного. І вже давно. А знаєш, добре, що ти нарешті про все дізналась, бо він все піти від тебе ніяк не може. Але тепер вже нам нема чого ховатись.
Та як ти могла? Я ж вважала тебе своєю кращою подругою.
Аліно, ну так вже сталося. А ти, між іншим, сама не дуже то вірна дружина. М? Як там Сашко, до речі?
Я не знаю, між нами нічого не було. І він же давно з нами не живе. А де він, я не знаю.
Ну, все зрозуміло. Знаєш, краще тобі його, певно, і не шукати більше. Бо я платила йому, щоб він тебе звабив. І в Женьки б нарешті з'явився привід від тебе піти і... Ой, мій план спрацював.
Ну, ти стерво.
Аліна була шокована тим, як підступно із нею вчинили близькі люди. Вона нарешті почала розуміти, про яку брехню їй казала бабуся.
І що тут робиш?
Я все знаю. А ти ще мене звинувачував у зраді? А сам скільки років? У нас же родина. Син. Ти про нього взагалі подумав? Я завтра же подаю на розлучення. Хай ти мені брехав, але тобі було байдуже на свого сина увесь цей час.
Алін, ти не думай, я не хотів, щоб все так вийшло. А сина я не покину, я платитиму аліменти. Я все-таки батько.
Да який ти батько? Нам з Андрюшею буде краще без тебе. Я бачити тебе не хочу.
Аліна,
Ображена Аліна не могла пробачити чоловіка і колишню подругу. Але ще більше її вразив вчинок Олександра, від якого жінка аж ніяк не очікувала такої підлості.
Тато, ой, де Саш? Добре, що ти повернувся.
Привіт, бешкетник.
А, синку, йди пограйся. Я пізніше підійду.
Добре.
Що тобі від нас потрібно?
Прошу, вислухай спочатку, а потім вирішуй.
У тебе є 5 хвилин.
Я справді приїхав шукати роботу, і ти мені одразу сподобалася. Але з'явилась Тамара і запропонувала гроші, щоб я звабив тебе.
Клас. І ти з радістю погодився.
Так, погодився, але я не збирався тягнути тебе в ліжко. Я просто хотів більше часу проводити з тобою і Андрюшею. Я сам не думав, що все так далеко зайде, і я в тебе закохаюся.
Щось не дуже віриться.
Але це правда. До того ж, я знав, що Женя тобі зраджує. Я не хотів цього казати, щоб ставати причиною вашого розлучення. І вирішив просто зникнути.
І чому ж повернувся?
Я дізнався, що ти подала на розлучення, і вирішив все розповісти. Я зустрівся з Тамарою і віддав їй всі гроші. Я дуже шкодую за це. Я розумію, ти можеш на мене ображатися, але я не можу без тебе, Андрюшки. Бо я люблю тебе. І він для мене як рідний.
Дядь Саш, а пішли до нас. Я вам покажу мої нові малюнки.
Пригадавши слова бабусі, жінка вирішила дати Олександру шанс.
Ну, добре. Пішли.
Невдовзі Аліна розлучилася із чоловіком і викреслила його разом із Тамарою зі свого життя. Олександр знайшов хорошу роботу, і досить скоро вони з Аліною одружилися. Андрійко називає його татом і дуже чекає на народження сестрички. Бабуся каже, що є така прикмета: якщо дитина часто називає батьком чужого чоловіка, то він і справді може замінити їй батька.